Що для цього треба зробити? Всі зараз бачать, що блогери вчать: обери свою нішу, обери свою сферу. А що робити, якщо ти давно знаєш, хто ти і про що ти? Далі таке поняття, як навик, який ти якраз і позиціонуєш. І тобі потрібен час для того, щоб люди зрозуміли, хто ти і про що ти. Тому що тільки знати це, це не означає, що інші знають. Тому потрібен час для того, щоб людей познайомити з твоїми навичками, з твоїм досвідом і побудувати довіру, яка якраз і просуває тебе і твій бізнес. Саме, саме, саме популярне – це швидкість і довіра. Але якщо ви подивитесь, то хто б не казав, там місяць, два, три, у вас буде там така-то сума грошей. Насправді це працює не так. Є застаріла фраза: ти спочатку працюєш на авторитет, потім сам той авторитет вже працює на тебе.